1, 2, 3, 4.
Привіт! Зеленському відмовили у виступі на Євробаченні, а режисерка Байрак проклинає українців. Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску новин шоу-бізнесу «Слава ПРО». Не забудьте підписатись на канал. А, друзі, до актуального. У четвер відбувся другий півфінал Євробачення. І цього разу знову на сцені відбувся перформанс за участю українських артистів. Зокрема, виступили Марія Яремчук, яка представляла Україну на Євробаченні у 2014 році, також представниця України на дитячому Євробаченні минулого року Злата Дзюнька і репер Отой, який зачитав вірш «Садок вишневий коло хати». На екранах під час виступу українських артистів з'явилися неймовірні портрети Назарія Яремчука, Тараса Шевченка та Квітки Цісик. Ну а вже у суботу відбудеться фінал, і там також буде багато українських артистів. Зокрема, у фіналі виступлять Тіна Кароль, Калуш Оркестра, Джамала і Вєрка Сердючка. До речі, уявіть собі, 16 років тому саме в цей день Вєрка Сердючка виступала на Євробаченні і отримала друге місце. А от президент України Володимир Зеленський заявив, що він розчарований рішенням організаторів Євробачення з приводу того, що воно проходить в Британії. Президент вважає, що якщо Україна не змогла приймати цей конкурс, то він мав би пройти в найближчих до кордону країнах. Це Польща або Словаччина. Адже саме в цих країнах, особливо в Польщі, дуже багато українців, які могли би і прийти на це музичне свято. Але, за словами Зеленського, організатори мали іншу думку з цього приводу. А ще стало відомо, що президенту Зеленському відмовили у відеозверненні на Євробаченні. Про це написало видання The Times. Британське видання зазначає, що Зеленський звернувся до організаторів із проханням виступити під час фіналу конкурсу перед 160-мільйонною аудиторією у відеоформаті. За задумом української сторони, виступ мав стати несподіванкою для глядачів. Зеленський планував закликати світову спільноту продовжувати підтримку України на тлі російської воєнної агресії. Однак Європейська мовна спілка, що об'єднує понад 100 мовних компаній, які транслюють конкурс, включно з британським суспільним мовником BBC, вони висловили стурбованість тим, що поява президента України, далі цитую, може політизувати Захід. До речі, The Times каже, що складні і педантичні переговори досі тривають, оскільки організатори побоюються, що ситуація створить прецедент на майбутнє. Друзі, от що скажете, як думаєте, дадуть нашому Володимиру Зеленському виступити в суботу із зверненням на Євробаченні? Напишіть в коментарях.
На маму Віталія Козловського, яка живе в Італії, активно впливає російське телебачення. Про це Віталік розказав мені в інтерв'ю «Слава Плюс». І ми говорили про багато чого, і, зокрема, про те, що Віталік дуже хоче мати дітей, але через певні проблеми зі здоров'ям поки це не вдається. А також говорили про те, що Козловський заробив на корпоративі більше 100 тисяч гривень. Щоправда, не так часто ці корпоративи у нього бувають. А ще Віталік зі всіма спілкується українською мовою, і навіть з мамою, яка є російськомовною. І виявилося, що мама, живучи в Італії, дивиться російські канали. Через це Козловський не обговорює з нею політичну ситуацію, бо в голові у мами не все так однозначно. Це як у багатьох людей, які живуть в європейських країнах, але на яких дуже сильний вплив має російська пропаганда. Повне інтерв'ю «Слава Плюс» з Віталіком Козловським дивіться у мене на каналі або за посиланням в описі цього відео. І, до речі, серед ваших друзів чи рідних є люди, на яких також негативно вплинув зомбоящик? Напишіть, будь ласка. Ну а в неділю у мене на каналі вийде нове відео. Ви знаєте, я вирішив раз на тиждень розповідати вам історії кохання відомих людей. І в неділю розповім вам історію кохання Володимира і Олени Зеленських. Тому, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал і не забудьте, що у мене на каналі виходить не тільки відео, а ще є спільнота. Там можете щодня дізнаватися актуальні новини шоу-бізнесу, тому обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб знати, коли у мене виходить новий контент, тому що його справді багато і все для вас. І дякую, що підтримуєте український контент. Всі активно обговорюють новий кліп гурту Imagine Dragons на пісню «Crushed», який музиканти зняли в Україні. Я думаю, ви вже його бачили. А якщо не бачили, то знайте, що в цьому кліпі знявся 14-річний український хлопчик Сашко із села Новогригорівка Миколаївської області. І це село було в російській окупації протягом 5 місяців. Щоб вижити, Саша переховувався в бомбосховищі. І зараз його будинок і школа зруйновані, але він і його родина мріють відновити це все. І кліп за 2 дні вже набрав майже 2 мільйони переглядів, знаходиться в топ-3 трендових музичних відео. І, до речі, посилання на кліп залишу також в описі цього випуску, тому що особисто я його передивився разів 5.
Грузинська співачка Ніно Катамадзе заявила про бажання переїхати жити до України прямо під час повномасштабного вторгнення. За її словами, ні вона, ні її рідні, ні музиканти не бояться бойових дій. І артистка активно підтримує нашу країну з перших днів боротьби. Минулого року вона дала концерт у столичній підземці, який називає найнезабутнішим виступом у своїй кар'єрі. Уявіть собі. А коли саме співачка збирається переїхати і в яке місто, поки невідомо, але каже, що це може статися найближчим часом. І бачите, поки одні, особливо чоловіки, втікають і ховаються по Америкам і Іспаніям, інші, навіть дівчата, безстрашно приїжджають в Україну. Так, друзі, маю до вас певне запитання. Нещодавно в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО розповідав вам про відомих гумористів-кроликів, яким скасували майже всі виступи в США через підтримку Параші. Цей випуск є в описі цього відео, і він набув розголосу. Мені написала одна дівчина, яка особисто знайома з одним з гумористів Володимиром Моїсеєнком, і сказала, що все не так, і що кролики нікого не підтримують і живуть в Україні. Зайшла мова про інтерв'ю Слава Плюс з Володимиром, і тут, власне, питання. А я вже його задавав у себе в інстаграмі, хочу зараз вам його також задати. Чи варто робити інтерв'ю Слава Плюс з Володимиром Моїсеєнком, щоб він, власне, міг висловити свою позицію? Зрозуміло, що питання від мене будуть жорсткі і прямі. Тому, як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, і дякую за ваш фідбек на кожне моє запитання. Роберт Де Ніро зізнався, що у нього народилася сьома дитина. Днями журналісти на одній з подій дізналися, що у актора вже не шестеро, а семеро дітей. І пішли розмови про те, що дитину Де Ніро народила його подружка, тренерка бойових мистецтв Тіфані Чен. І от тепер 79-річний Роберт Де Ніро офіційно заявив, що у нього справді народилась дитина, і це донечка. Назвали її Джія Вірджинія. А звання «Чмоня тижня» цього разу отримує режисерка Оксана Байрак. Справа в тому, що про Оксану мало що відомо останнім часом, її сторінка в інсті закрита, але у нас є спільні підписники, які розповідають мені, що режисерка зараз живе в Одесі, але дуже часто висловлюється неоднозначно про те, що відбувається в Україні.
Нещодавно Оксана дуже обурювалася, що 9 травня – це тепер День Європи, і проклинала тих, хто так вважає. А ще Байрак дуже часто говорить про братські народи і не все так однозначно, ну, все в тому дусі, знаєте. Ще вона заявляла, що Україна сама винна у всьому, що зараз відбувається. Ну, тобто, все те, що вливають у вуха з російських зомбоящиків. А ще раніше ця людина називала бункерного плішивого здравомислящим чоловіком. Бачите, як добре, напевно, працює телевізійна тарілка у Оксани, де транслюють російські канали. Як мені відомо, мама Оксани живе в Криму, сама ж режисерка пережила і переживає обстріли в Одесі, але категорично не сприймає українське. Ну, на жаль, серед нас є й такі. Головне, щоб їх було набагато менше, цих ждунів. І знаєте, що цікаво? Цікаво, що ж вони будуть співати після нашої перемоги і куди будуть втікати. Друзі, дякую, що дивилися випуск новин шоу-бізнесу «Слава ПРО». Не забудьте підписатися і не забудьте, що в неділю розповім вам деякі цікаві факти з історії кохання Олени і Володимира Зеленських. Ну а минулий випуск «Слава ПРО» і інтерв'ю з Віталієм Козловським дивіться ось тут через 3, 2, 1.